Ну що, друзі, хто слідкує за публікаціями спільноти каналу, знає, що на початку тижня я розпочав благодійний збір на авто для 58-ї мотопіхотної бригади. Друзі, ви неймовірні! Всього за 2 доби ви зібрали 31 тисячу гривень. Ці гроші я вже відправив на рахунок благодійного фонду, який, власне, займеться купівлею, обслуговуванням та передачею авто військовим. У зборі прийняла участь 81 людина, а найбільший донат склав 2000 гривень. Гроші скидували навіть військові та колеги з-за кордону. А останнім платежем Артем закрив збір, зробивши рівну суму у 31 тисячу гривень. Дуже дякую кожному з вас. Ну а тепер розіграш призів. Я не наважився робити онлайн-розіграш, ніколи цього не робив, та й виникають питання, як все оптимізувати, щоб ще й добре все виглядало, тому буде така імітація прямого включення. В першу чергу буду обирати переможця для головного призу діорами з бандеромобілем. У розіграші приймає участь всього 307 білетів. Виставляю діапазон та під барабанний дріб переможцем стає номер 213. Вітаю! Олексій Геращенко став володарем діорами з бандеромобілем. Тепер буде розіграш двох моделей літачків Донецького заводу іграшок та дерев'яного постеру «Ніколи не здавайся». Так, літачки виграв номер 147. Олександр Гуляков. А дерев'яний постер номер 26. Уля Галкіна. Ну що, вітаю переможців! Після публікації цього відео я вийду з вами на зв'язок. Я вирішив трохи доповнити умови розіграшу та додав приз модель Boeing 757 за найбільший донат. Ну що, друзі, дякую кожному, хто долучився до збору грошей. Слідкуйте за публікаціями у спільноті каналу, там буде фотозвіт про придбане авто та й врешті-решт нові розіграші для допомоги нашим військовим. Все буде Україна!